Вітаю, друзі, у новому відео. Чому режим gauntlet може стати кіберспортивною дисципліною? Коротенько, що таке gauntlet? Це частина безкоштовної платформи redsec у Battlefield 6, фактично створений як турнірний формат. Це робить його ідеальним для кіберспортивних змагань завдяки його структурі, темпу та акценту на командну роботу. Ось основні причини, чому gauntlet підходить для проведення турнірів. Перше. Вбудована турнірна сітка. На відміну від звичайної королівської битви або нескінченного Conquest, gauntlet має чітку структуру та вибування, динамічне відсіювання. Починають 8 складів по 4 гравці. І після кожного раунду дві команди з найменшою кількістю очок вибувають. Фінал – це пряме протистояння двох найкращих команд, що створює ідеальний кульмінаційний момент для трансляції та глядачів. Друге – короткі раунди та висока інтенсивність. Раунди тривають приблизно по 5 хвилин, а весь матч займає близько 20-25 хвилин. Це ідеально підходить для турнірного розкладу. Double points – в останню хвилину кожного раунду очки подвоюються, що дозволяє командам здійснювати камбеки і тримати напругу до останньої секунди. Малі зони. Битви відбуваються на обмежених ділянках карти, що гарантує постійний екшен без довгих пауз. На пошук ворогів. Різноманітність ігрових механік. Gauntlet – це не просто deathmatch. Кожен раунд пропонує рандомну місію, що перевіряє універсальність гравців. Circuit, вибачте за мою англійську, це захоплення терміналів, стратегічне позиціонування. Wreckage – доставка бомб до об'єктів, динамічний напад та захист. Decrypting – робота з маяками, контроль територій. Це змушує команди адаптувати свій склад класів, штурмовики, інженери, медики прямо під час матчу. Наступний пункт – відсутність фактора везіння. На відміну від класичних Battle Royale, гравці з'являються з готовими наборами спорядження, тобто з лодаутами. Немає потреби шукати зброю чи броню, що прибирає елемент випадковості. Перемагає той, хто краще стріляє та виконує завдання, а не той, кому пощастило знайти кращу зброю або додаткову броню. І останній пункт, чому gauntlet може стати кіберспортивною дисципліною, це зручність для глядачів та трансляцій. Завдяки меншій кількості гравців, сфокусування на завданнях, коментаторам легше відстежувати хід подій, чітка система нарахування очок за вбивства, оживлення та виконання цілей робить таблицю лідерів зрозумілою навіть для тих, хто рідко грає у Battlefield. Gauntlet вирішує головну проблему Battlefield як кіберспорту – надмірний хаос великих мап. Він пропонує компактний, зрозумілий та збалансований формат, де кожен гравець у складі має критичне значення. Тому, враховуючи ці всі пункти, я сподіваюся, що Battlefield буде розвиватися у кіберспортивному напрямку. Але перед цим всім нехай виправлять всі існуючі баги. Я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні! Підтримайте, будь ласка, лайком та обов'язково підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Попит, я з тобою.
А вони вже чекають. Один мінус, один мінус, один з плентом стоїть.
Нок.
Другий мінус. Плент забираю.
Забирай.
Як той плент забрати?
Давай, став, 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 Попит, тут, тут, тут.
Та як плент
У нас, у нас.
Просто підійди.
Я тикаю, не підіймає.
Та тихо, не кричіть, алло.
Та я не можу підняти його, підійди, забери.
Come on.
Я забрав, ставлю.
Я на мені виходить.
Спать. Чел, чел, іду, іду, іду.
Реально дуже крутий режим, насправді.
О, все, криса position на місці. Nice.
Я бочку знайшов, я гріюся. От на мені бочка. Ось тут.
Біжу, біжу.
Біжу.
Бомжи. Бомжі. Саша.
А що треба робити? Просто стоять?
На руки дуй, на руки. На мені, тип.
Забрав вухо одного.
Через дорогу в мене. За мною прям, рівно за мною.
Стрибаю, стрибаю, да-да-да.
На мені два.
Давайте до бомби йти, а не валяхатися з ним.
Блін, давай, це складно, конечно.
<laughs> Кілів хочеться, да, складно.
Забрав.
Я вбив чувака з бомби. А я взорвався.
Ай.
О, ми виграли? Чи qualified, чи саме.
Nice, nice. Так, це кваліфікація.
А, ми перші наче. Ми наче взагалі перші.
Да, ми дуже так відірвались.
Що зараз те саме, але менше команд?
Ні-ні, дивись, зараз збираємо якісь приколи і несемо на дрон. Типа, дрон запускається і вивозить, типа, дає point.
Ігру майбутнє.
А у вас чуваки там є?
Да-да-да.
Да. Причому, що я їх не бачу.
Одного забрав.
А вони бачать.
Ну, мене топають.
Ну, в тебе там двіж, напевно.
Забрав, ставлю штуку.
І що, як?
А я не знаю. А, вона через буде скоро розблокована тільки, бля. От, вот.
Через що буде розблоковано?
Тоді захищаємось.
Нас зараз уб'ють. Хтось
Пердачок горить.
А, він тут, за машину. Я відправив цю штуку.
А як її відправить?
підняла?
А я відправив, я не знаю, треба іншу збирати. Вона поруч лежить, недалеко.
Там тут наші наче, ні?
Бляха, мене вбили. Капздець.
Блін, я злякалась його. Ой, ой, всі посипались.
Бляха, як вони дістали. Ну, ми програємо. Я зараз, може, в спину зайду.
Нам треба якось спину.
Один knock. Другий knock. Це шанс.
Я доїв когось. А де цей диск? Ага.
Це диск? Вставляйте в дрон, якщо.
Я поставив.
Є? Фух, yes. Треба за іншим.
І оце два диски на карті появились опять.
Да-да-да.
Мене вже ш'ють.
Я їх скіпаю, я йду за диском. Я забрав, і я на інший дрон, на отой. Он відмітив. Запустив. На мені тип.
Там в нашого десь тип, вони в рукопашку вже фігачаться з ним.
Забрав одного.
Та які дебільні ж кусти.
Шкусти.
Тебе є хтось? Бачу.
Да, дофіга.
Дав багато.
Одного забрав.
Забрав, ага.
Ще.
І ще один.
Лівіше, лівіше. Отут був.
Я майже нічого не бачу, мене все замерзло.
Ззаду.
Ай, мене б'ють.
Лежить! Я вбив.
Ми на першому, ми на першому. Давайте, давайте.
Піднімати треба. Ай, вони йдуть, вони йдуть.
Та-та, бігом, бігом. Дискета, дискета. Забрав. Хилюсь.
Забрав? Окей. Тут.
Типа забрав.
Блін, мене нокнув чек, мене. Блін. Я, наверное, відкисав на мені прям.
Ой, блін, дебільна ветка, де я хотіла допомогти?
Пінг, да.
В кущах, в кущах. Десь у вас.
Відкисать чи ні?
Нок.
Та було б класно підняти навпаки.
Мені класно було б зараз відправити.
Ну я, наверное, відкисаю, бо я вже трошки
Відправив! Мене нок. Nice.
Та там усі наче. А, ні, вам треба комусь з комбату вийти.
Вийшов.
А ще ні, це червоний.
Саш, валяєшся?
Наш teammate.
Угу.
Та ну чого ж ти така важка на підйом?
А, блін.
Нормально. Взагалі я тортик з'їла, може через це.
А може через все, турі.
І що далі?
І що робить, де вони?
За наступною дискетою. Мені кряк.
А, блін, мене хтось вбив, я навіть не поняв хто.
Я за дискетою побіг.
А, ну, зараз respawn.
А!
Yes. Nice. А що тут робити? Я до цього вже не доходив. Утримувати територію.
Ну, виглядає як Domination. А, як Hardpoint в колді виглядає.
Угу.
Я не впевнений, але ну, по прев'ю то так виглядало.
Yeah. Бігом, бігом, бігом. Мені хана.
А чому?
Там канчелига вже дивиться.
Чого не видно?
Позаду, позаду обійшов. Мінус 70 дав йому. Він на сходах, де ми входили.
Пон.
Блін, на мені, прям на мені, там де плюсик на мені чи.
Який муфлон?
А як респавнитися, якщо нема нікого не в бою взагалі?
Ще. Забрав?
Народ, а як зареспавнитися, якщо усі в бою, типу, як це робиться взагалі?
На рандомну точку натисни.
Як?
Там рандом, типу, є.
Але зазвичай це далеко.
Прибіжиш.
Сходи, сходи, сходи. Мене knock.
Перехід. На мені.
Біжу, живіть, please.
Йопарасите.
Попи.
Та все посипалось, нас підіймати треба.
Я живу.
Мене добили. Саме мене доїдають. Що валяється, всім насрать.
Ну я стараюсь просто вижити, щоб рез.
Та я про челіків, що добивають, коротше, мене, а не когось.
А. Збоку зайшли. Я нок. Я заповзаю всередину.
Ай. Спать.
Nice, ми просто потужніше.
Попити підняла.
Go на next. Правда, ми не відігріті, на жаль. Верхом, верхом, верхом. Через бочку. Біжать.
Вони.
Я коцнув його.
Я одного забрав.
Nice. Я knock.
Іду.
<laughs> Смішно. Чи смішний? Вони захоплюють, муфлонські. Лежать, лежать.
Вони праворуч не. Мінус один.
Nice. Отут імба позиція. Отут, Сереж, де ти стоїш.
Угу. А праворуч ти дивишся?
Ззаду, ззаду, ззаду. Зіпка, зіпка.
Я дивлюсь вхід, з якого ми прийшли.
Угу. Я тут дивлюсь зіпку, але. Ой, там наш.
А я подивлюсь.
Подивись на мене. Саш, отут імба, от сюди дивишся і все, от друга мітка.
Що? Я не бачу другу. А. Так тут нікого нема, чого мені тут дивитись? І не підніметься так ніхто.
Мене зняли, двійка буде. Я нок.
Мого тіпа зняли. І мене зняли. Що? Що?
Що?
Що?
Перемога, все.
Victory?
Поняв.
Nice.
Боже, ну прям офігеть.
Блін.
Нічого не
Та ви що,
Прикольно.
зробила і виграли.
дивіться на цих помідорів.
Кайфово, слухай, я прям дуже задоволений. Офігенний режим для туріка. Прям. Що, Сереж?
Я тут трохи не по погоді.
<laughs> Нічого. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу, Крігеру та Алексу Бору. Друзі, всім величезна подяка за підтримку. До зустрічі!